Його відпустили через те, що мати в лікарні онкохвора. Дали пару днів побачити рідних, матір. І це той день він приїхав, ми останній раз його перед зникненням бачили.
Успенівка, Успенівський мішок, тобто їх туди просто відправляли просто в один кінець хлопці.
У Макарові місцеві жителі з прапорами та фотографіями вийшли на мирну акцію «Не мовчи, полон вбиває». Захід проходить вже втретє та спрямований на підтримку родин українських військових, які нині перебувають у полоні або зникли безвісти. Однією з наймолодших учасниць акції стала 10-річна Анастасія, яка прийшла сама з дозволу батьків.
Я ходжу сюди кожен раз, коли це проходить, тому що я хочу, щоб наші воєнні хлопці повернулися додому.
А ось ця родина, колишня дружина та донька, чекає додому Вадима Велешка, який зник безвісти 14 лютого цього року в селі Новосілка Донецької області. Вадим родом із Волині, до лав Збройних сил України вступив у 2023 році. Понад рік служив у складі 141-ї окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку. У січні 2025 року його перевели до Волноваського району на Донеччині. Звідти захисник востаннє виходив на зв'язок.
Вже понад 500 хлопців зникших з бригади, і нікому нема підтвердженого полону, нікому нема, що загинувший. Тобто хлопці просто випарувалися, вони пішли і їх немає. Нема ні тіл, немає ні полону, немає нічого. Нам нічого ніхто не говорить, нам ніхто не хоче з нами не спілкуватися, ніякоїсь. Ми питаємо, чи були якісь евакуації, чи туди їхали машини. Вони, ви розумієте, бойові дії, туди заїхати машини не можуть, ми не знаємо, що там трапилося.
Подію ініціювала Алла Новіченко, мама 25-річного захисника з Макарова, який зник безвісти. Євген Новіченко отримав повістку та став до лав Збройних сил України. 26 листопада 2024 року він завершив навчання. Наступного дня його направили до 71-ї окремої єгерської бригади. За словами матері, всього через добу його вже відправили на нуль у Покровський район Донецької області. Вночі після виїзду на бойове завдання він зник. Вже півроку пані Алла змушена жити у невідомості.
Хочеться, щоб поверталися чи на щиті, чи живими. Ну, в будь-якій ситуації сім'ї хочуть бачити своїх рідних. Тобто кудись піти на могилку, поплакати, принести квітки. Ну, тобто Це страшне, страшне, війна — це страшне в нашій країні.
Станом на квітень 2025 року в Україні понад 60 тисяч осіб вважаються зниклими безвісти. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов. Із цієї кількості лише щодо приблизно 10 тисяч осіб підтверджено, що вони перебувають у полоні як офіційно, так і неофіційно. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Макарова спеціально для «Media Poglyad».